Вітаю усіх, хто зараз із нами. Для вас в студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. І будемо зараз говорити на тему, яка не часто обговорюється в суспільстві, а люди, як правило, самі шукають вихід із непростої медичної ситуації. Поговоримо про паліативну допомогу як вид медичної послуги, яка розвивається в Україні і не і має підтримку Національної служби здоров'я. Паліативна допомога – це не тільки про знеболення, це комплексний підхід, який включає роботу медиків, психологів, часто арт-терапевтів, навіть духівників та соціальних працівників та інших фахівців у разі необхідності. В ідеалі допомагати треба не тільки пацієнту, а також його родичам, які страждають, коли спостерігають за болем рідної людини. Спеціалізовану паліативну допомогу надають у хоспісах також, де працюють лікарі зі спеціальною підготовкою. І, власне, про те, якою ж є різниця між паліативом та хоспісом, чому паліативна допомога важлива і як вона розвивається в області, і які взагалі послуги надають медичні заклади, ми поговоримо зараз із Богданом Леськівим. Він є генеральним директором Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського. Пане Богдане, вітаю вас у нашій студії і сподіваюся, що на базі вашого закладу і вашого досвіду ми зможемо розповісти людям важливу інформацію.
Дякую за запрошення. Це дійсно важлива інформація, і я так дякую, що ви запросили, бо багато жителів нашої області не знають, що це таке, не знають, як відбувається цей вид медичної допомоги. А він дійсно на сьогоднішній день в Україні починається.
Власне, ми про це говоримо сьогодні, тому що є і телефонні дзвінки від наших слухачів, і є запит на цю тему, тому що коли є хворий, якому потрібна паліативна допомога, то не усі знають, що її можна отримати і в нашій Житомирській області, і не шукати, наприклад, в інших регіонах такої медичної послуги. Давайте розбиратися, що таке паліативна допомога, кому вона надається і які сьогодні взагалі можливості медичного закладу для того, щоб забезпечити якісне і ефективне медичне обслуговування такого хворого.
Насамперед про терміни, доступні терміни, щоб наші слухачі почули. Що таке паліативна допомога, якщо так популярно пояснити, це можливість продовжити життя пацієнта, причому якісно продовжити життя пацієнта при невилікованій хворобі. Причому ця, цей термін продовження хвороби може тривати роками. От, і от таке, такий вид медичної допомоги, він, звичайно, є востребований, хоча наші, наші, на жаль, наші пацієнти, жителі не знають, що, що таке є. І я з вами погоджуюся, паліативна допомога не зводиться тільки до одного, тільки до таблетки знеболюючого препарату, який дає можливість зменшити біль. Це широкий комплекс надання медичної допомоги. Ще раз підкреслюю, при невилікованих захворюваннях. От я приведу приклад, щоб наші, наші слухачі, слухачі нас почули і зрозуміли. Пацієнт, якого є діагностований неоперабельний, тобто рак шлунку. Тобто цей рак шлунку, який прооперувати неможливо в зв'язку з певним проростанням, певними анатомічними особливостями. І цей, цей рак шлунку дав метастази в головний мозок. І оці, власне, метастази головного мозку, вони, враховуючи, що вразили, скажімо так, більш такий ніжний, більш такий функціонально значимий орган людини, навіть невеликі зони ураження, вони можуть спричинити до, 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 до доволі великих порушень різноманітних функцій організму: рухової, мовної, харчової, функцій зору, слуху, нюху, в залежності, де цей метастаз розміщений. Є відповідні технології і у нас вже в Україні, і на Заході однозначно, які дають можливість провести видалення цього, цього метастазу, який, безумовно, сам по собі його видалення не приведе до вилікування людини, тому що рак шлунку залишається, але приведе до покращення соціального якісного життя і продовження життя людини з, з такою хворобою. В який спосіб надається ця медична допомога? Спасибі нашій владі, державі, що на, на даний час з минулого року Національна служба здоров'я, це основний замовник медичних послуг для населення, визначила два пакети паліативної допомоги, які проплачуються державою. Це пакет стаціонарний, коли паліативна допомога дається в стаціонарі і пацієнт не платить гроші, тобто Національна служба здоров'я фінансує затрати лікувального закладу на проведення тих чи інших лікувальних, оперативних заходів, діагностичних заходів. І так само є амбулаторний пакет, тобто амбулаторний напрямок надання паліативної допомоги. Це коли медичний заклад, медичні працівники надають такий вид допомоги вдома пацієнту, в залежності від тої чи іншої потреби, от, для того, щоб і, і це теж фінансує держава, і пацієнт, ну, як кажуть, отримує медичну послугу і за неї не платить. Якщо взяти По нашому закладу, то ми підписали, підписали два пакети. Це пакет паліативної медичної допомоги амбулаторний і пакет паліативної медичної допомоги стаціонарний. І в залежності від потреб пацієнта ми можемо надавати такий вид допомоги як у нас в лікарні, так і за межами нашої лікарні. Єдине, що коли ми говоримо про амбулаторний пакет паліативної допомоги, то в зв'язку з географією, так, з відстанню, ми не зможемо, і та й люба інша лікарня не зможе надавати, припустимо, якщо лікарня розміщена в Житомирі, вона там, припустимо, в Овручі такий вид медичної допомоги надавати не може, бо відстань має значення. Але, припустимо, Овруцька лікарня так само може взяти цей пакет, і як амбулаторної, так і стаціонарної паліативної допомоги, і в себе на території, на свої, на своїм, своєму регіоні надавати такий вид медичної допомоги. Що стосується обласної клінічної лікарні, то Житомир і ближче лежачі населені пункти ми можемо спокійно покрити, спокійно надавати медичну допомогу з цього приводу. Якщо вона така потрібна, будь ласка, звертайтеся до нас, і ми готові допомогти.
Я правильно розумію, що люди можуть скористатися послугами паліативної допомоги саме в медичному вашому закладі, а також е, бригада може виїхати за потреби за межі і надати її вже вдома, так?
Так, вдома. Так, абсолютно вірно. Це є два, два, дві різних види одного і того самого пакету надання медичних послуг, які теж, я підкреслюю, щоб наші слухачі почули, які теж оплачує Національна служба здоров'я.
З чого починається ось цей діалог і комунікація із медичною установою? Це має бути направлення від сімейного лікаря, це має бути, ну, певний пакет документів, який би засвідчував, що так, дійсно, людина має право на цю послугу і надає як документальне підтвердження. От як цей алгоритм діє?
Слушно. Дякую. Так, дійсно, це є два варіанти, які, в який спосіб може отримати пацієнт, якщо він потребує паліативну допомогу. Це там, де він за місцем лікування, тобто, припустимо, пацієнт, лікуючись там в, ну, в обласній клінічній лікарні, і ми розуміємо, що і родичі розуміють, що, на жаль, тут мова може йти тільки про паліативну медичну допомогу. Ніяких там дій з боку там сімейного лікаря чи будь-якогось іншого лікаря не потрібно. Є відповідна, відповідний спосіб, в який який визначений Національною службою здоров'я. Як це відбувається? Це абсолютно відбувається без участі самого пацієнта, ну, бажання, звичайно, то є, а без участі якихось там пакетів документів, ходіння по поверхах, там, по якихось інстанціях, це відбувається дуже просто. Якщо пацієнт вже, припустимо, виписаний додому і перебуває якийсь певний час вдома, то, то він звертається до свого сімейного лікаря, він оформляє йому відповідне електронне направлення, і незалежності від, від того, куди він може звернутися, тобто він може звернутися в будь-який лікувальний заклад, який, в якого підписаний пакет паліативної медичної допомоги, він таку медичну допомогу отримує. Єдине, що доступність в плані, скажімо, відстані. Тому що якщо він, припустимо, житель, ще раз підкреслю, Овруча звернеться там в першу міську Житомирську лікарню чи в обласну лікарню, то, безумовно, стаціонарну паліативну допомогу надамо без проблем і перша, і наша лікарня, та будь-яка інша лікарня. А от паліативну, на жаль, не, не буде чисто технічно важко надати. Але ще раз підкреслюю, якщо такий вид допомоги потрібний, звертайтеся до свого сімейного лікаря, я маю на увазі там, де ви перебуваєте, і вже вдома пацієнт перебуває. Він дає направлення в будь-який заклад, який родичі чи сам пацієнт бажає звернутися, звертається, і вже тоді той заклад починає працювати з пацієнтом, ще раз підкреслю, безкоштовно для пацієнта.
Дякую вам дуже. Часто, коли ми говоримо про паліативну допомогу, от навіть готуючись до ефіру, там вивчаючи певні документи, бачиш, що мало хто розмежовує ці поняття паліатив і хоспісна допомога. І часто говорять, що це поняття тотожні, але все ж таки ми говорили перед ефіром з вами про те, що відмінність є і вона суттєва. Поясніть, будь ласка, нашим слухачам, в чому головна відмінність і чи є така у нас допомога, як хоспісна в області?
Відмінність дійсно є. Відмінність полягає в тому, що при паліативній допомогі усуваються, не усувається основне, скажімо, захворювання, а усуваються ті важкі захворювання, симптоми того захворювання, яке проявляється внаслідок певних ускладнень.
Угу.
Це, якщо так коротко і доступно, про паліативну медичну допомогу. Причому тривалість життя в пацієнтів може бути доволі тривалим і, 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 скажімо так, якісним з точки зору побуту, з точки зору соціальної адаптації, Це, це дійсно, це дійсно так. Що стосується хоспісної терапії, на жаль, ця, ця, цей вид медичної допомоги, він на Україні ще не настільки розвинутий і впроваджений, як би ми цього хотіли. Ну, насамперед, що таке хоспісна, хоспісна допомога? Це за наявності, скажімо так, зрозумілого завершення перебігу хвороби у вигляді смерті пацієнта, останні тижні, місяці пацієнт, людина має мати достойні і умови перебування свого життя, мати достойну медичну допомогу, мати достойний догляд. Оце якраз хоспісна допомога. Хоспісна допомога зазвичай не тільки у нас, але у багатьох, ліку... багатьох державах це є допомога за межами державних програм. Це програми певні там фонди благодійні, самі пацієнти певним чином вносять, місцеві, місцева влада теж фінансує ті чи інші проекти стосовно хоспісної допомоги. От, ну, в нас в області це був, був такий хоспіс, по крайній мірі ми знаємо, він в Коростені, не знаю, чи він ще зараз існує, бо війна прийшла широкомасштабна, можливо, там вже він припинив свою діяльність. Там дійсно був Святої Марії, якщо пам'ять мені не зрадить, Софії, от, і він якраз, власне, займався хоспісною допомогою. Тобто цей напрямок, на жаль, на жаль, не так би розвинутий в нас, як би хотілося. Є певні, скажімо так, зрушення. Ну, перше, це питання підняв у дві тисячі, по-моєму, п'ятому році чи в шостому міністр охорони здоров'я Князевич. І він, власне, акцентував на цьому питанні і е, фокусував, що такий напрямок треба розвинути, і він пропагував його. Ну, все-таки, ще раз кажу, не, не так, як би хотілося, на сьогоднішній день маємо хоспісну допомогу. Е, є таке, можливо, е, упередження думки і суспільства, і самої сім'ї, що, е, що от це, напевно, якщо вже людину безнадійно хвору, яка зрозуміло, що в найближчий час піде в той кращий світ, як ми кажемо, що це є якась, ну, якась безвідповідальність або навпаки якесь приниження людини, коли її поміщає, коли вона пере, пере, переходить в і перебуває там певний невеликий час в хоспісі. Ні, це, це на жаль, на жаль, в нашій, в нашому, в нашій ментальності це є, але це абсолютно не повинно, повинно бути змінено. Я, от це вас може це здивувати, але це дійсно правда так, що значна частина багатих людей цивілізованого світу закінчує своє життя в хоспісі. От, і це абсолютно не є якась зневага з боку, е, з боку його родичів. Просто родичі, вони зазвичай не є медичними працівниками. Вони не мають досвіду, як допомогти, як провести певні процедури е, своєму рідному, щоб він отримав менше болю, менше незручностей, щоб він завжди, ну, бачив фахову допомогу. І це є абсолютно нормально, коли пацієнт безнадійно хворий, помирає в хоспісі, але останні там місяці, тижні його життя є достойними людини.
Але ви ще знаєте, от я щось пригадала, буває там часто по кінофільмах або документальним фільмах життя в інших країнах і цивілізованих, що ці пацієнти, вони ще мають дуже дорогоцінний скарб в останні тижні, місяці життя – це спілкування. Вони спілкуються із людьми, які зазнали такого ж горя, але тим не менше вони діляться якимись своїми враженнями і підсумовують своє життя з гідністю, а не перебуваючи на самоті вдома, чекаючи своїх рідних, коли вони повернуться, правда?
Абсолютно слушно.
І я б дуже хотіла, щоб ми ще послухали зараз Вікторію Романюк. Вона є віце-президенткою громадської організації «Афіна. Жінки проти раку». А ми мали із нею розмову щодо всеукраїнських масштабів надання паліативної допомоги і розвитку хоспісів. В дуже багатьох чинниках її думки перегукуються із вами. Давайте разом зараз послухаємо.
На жаль, ми досить часто чуємо, коли пропонуємо там рідним пацієнта, які до нас звертаються, коли пацієнт потребує паліативної допомоги, звернутися в паліативне відділення або в хоспіс, вони нам відповідають там: я не віддам маму до хоспісу. А це дуже прикро чути, тому що це, ну, це навпаки позбавляє людину отримати допомогу якісну, яка може надатись фахівцями. А насправді родичі таким чином можуть позбавляти людину медичної допомоги, Людина може потерпати від болю, можуть бути інші симптоми, які просто можна зняти медичними засобами. І людина абсолютно нормально може без болю жити, не відчувати тих симптомів, які медикаментозно, ну, можна зняти. Також варто знати, що паліативна допомога – це не є екстрена медична допомога. Все-таки, коли спостерігати там за ходом лікування, то можна спрогнозувати, коли буде необхідна ця допомога. І для того, щоб її отримати, потрібно звернутися до сімейного лікаря, взяти електронне направлення і звернутися до закладу, в який ви знову ж, в якому ви хочете отримати цю медичну допомогу. Зараз дуже багато закладів позаключало договір з ен ес зе у і поконтрактували пакети паліативна допомога. Також є паліативні бригади мобільні, які приїжджають до пацієнтів. Про адреси їх можна дізнаватись або зателефонувавши в Національну службу здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім, або в обласний департамент охорони здоров'я, який теж може надати контакти закладів, які законтрактували цю послугу. Взагалі паліативна допомога – це такий вид медичної допомоги, який нещодавно почав такий стрімкий розвиток. Раніше в кожному регіоні було, ну, дуже мало таких закладів, це міг бути там обласний один заклад або два і все. А зараз же дуже багато лікарень позаключало, законтрактувало пакет паліативної допомоги, мають відділення в районних лікарнях, в інших. І тут, я думаю, що важлива роль місцевих влад, які теж мають інформувати населення про такі послуги, бо вони є власниками цих лікарень. Тому повинні повідомляти громаду про ці послуги, які надаються, а також керівники закладів.
Нагадаю, що це була Вікторія Романюк, віце-президентка громадської організації «Афіна. Жінки проти раку». Власне, важливо, що сьогодні медична спільнота України готова надавати цю послугу, і люди мають право, по-перше, вибору медичного закладу, а по-друге, право знати, що така послуга є, вона є безкоштовною, головне знайти правильний підхід і алгоритм дій. А повертаючись до того, що ви вже говорили, паліативна допомога, коли уже протоколи не діють, да, і не знають, як лікувати далі цього хворого на різні, як то кажуть, хвороби є невиліковними або якийсь такий певний стан хворого. Я правильно вас розумію, що важливо пацієнту знати, що це не вирок?
Що продовження життя, яке сьогодні може от надати сучасна медицина, воно може бути якісним і людина може функціонувати і свої плани і наміри реалізовувати.
Абсолютно. Абсолютно я з вами погоджуюся, це не, не є вирок. Я можу привести приклад, ну, він не зовсім так, як би сказати, відповідає паліативному, але він яскравий з цього приводу. От ми візьмемо онкологічне захворювання крові, або, як в народі кажуть, рак крові. Це захворювання в дев'яносто дев'ять відсотків є невиліковним. Разом з тим, проводячи певні курси хіміотерапії, ми це, це, це захворювання, так скажемо, з гострого періоду переводимо в період ремісії. І в періоді ремісії людина може жити два, три, п'ять, сім років. Потім в неї стається загострення, ми знов переводимо, переводимо цей процес в стадію ремісії, і вона знов живе, людина повноцінним життям живе знов кілька років, ну, проводить відповідні діагностичні, там і такі профілактичні заходи. Тобто це не є вирок. Абсолютно. І навіть якщо є захворювання, яке ми розуміємо, неоперабельний, таке поняття, як неоперабельний рак, от, це теж не є тим вироком, який людина може сприймати, що, хоча, на жаль, це так інколи буває, що все, життя завтра припиняється, я не хочу лікуватися, не хочу ні до кого звертатися, от, я буду мучитися, це абсолютно неправильно. Ну от взяти навіть, ще раз звертаюся до такого показового випадку, як рак шлунку, так, коли є певне звуження травної, травної трубки, і е, розвиток самого раку, він не такий стрімкий, як розвиток звуження, припустимо, стравоходу. І пацієнт просто, якщо не провести певні дії, пацієнт просто помре з голоду. Не від раку, а він помре з голоду. Тому, припустимо, постановка, постановка відповідного зонда в, чи через стравохід, чи через шкірного, якщо там неможливо, чи через стравохід. І людина може харчуватися, звичайно, і може жити, і, і не один рік жити. Стосовно, от попередня наша колега сказала стосовно родичів, так, що дехто відмовляється, не хоче. Я би хотів заакцентувати, заакцентувати на цьому увагу. Мова йде чи про хоспісну, чи про паліативну допомогу.
Угу.
Допоки, відповідно до чинного законодавства, людина не буде визнана недієздатною, Тільки сам пацієнт, ніякі родичі, ніякі знайомі, тільки сам пацієнт приймає рішення про паліативне лікування чи про потребу перебування, його бажання, верніше, і потребу перебування в хоспісі. Тобто не повинні якісь чинники з боку родичів впливати на рішення пацієнтів. Це перше. По-друге, медичні працівники, я цього закликаю, вони в першу чергу повинні спілкуватися і контактувати, і сприймати думку власне пацієнта, а не, а не його родичів. Чомусь в нас так ще з радянських часів, на жаль, сприйнято, що пацієнту правду не говорять і спілкуються тільки з родичами, що там в нього є рак, і родичі приймають рішення. Це кардинально неправильні, неправильні дії. Звичайно, в певний спосіб, за певних обставин треба інформувати пацієнта. І не просто інформувати, а е, розказати, довести йому інформацію, як він повинен себе поводити, що він повинен робити, де він повинен перебувати для того, щоб його життя було якісним, так, щоб його життя було доволі безболісним, без мук, щоб він був соціально адаптований до того, до того світу, який, до того побуту, до того світу, який е, зараз є і до якого він звик.
Я вам щиро дякую за цю розмову. І наостанок, от підсумовуючи всю важливу інформацію, яку ви сказали, от як слово може вбити, так воно може і вилікувати. І дійсно, мені здається, що сьогодні паліативна допомога, це вона має майбутнє при правильній комунікації саме лікарів із пацієнтами. І тому щиро бажаємо, аби завжди були знайдені правильні слова для того, щоб людина згодилася продовжувати своє життя в тому стані і при тій допомозі, на яку вона має право, бо життя, воно завжди варте того, щоб за нього боротися. Спасибі вам за цю розмову. Богдан Леськів, генеральний директор Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського у нашій студії. Я вам щиро дякую, що ви знайшли час для цієї важливої розмови. Точно знаю, що далі буде, тому що запити є, і спасибі, що ми даємо відповідь на важливі запитання.
Дякую вам, завжди готовий надати інформацію, повідомити, поспілкуватися з нашими слухачами. Спасибі.
Дякую вам. Бережіть один одного, бережіть своє здоров'я і завжди звертайтеся до лікарів, якщо маєте ну, певні такі, знаєте, симптоми, не займайтеся самолікуванням і реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Маємо зберегтися і робити усе заради нашої перемоги. Спасибі за увагу. На все добре.
Дякую.